Любі друзі, доброго дня! Мене звати Михайло, це компанія «Час Газу». І сьогодні ми знаходимося на одній із найбільших станцій Садова 48А. І на встановленні сьогодні у нас автомобіль Jeep Grand Cherokee 2018 року випуску з об'ємом двигуна 3,6. Двигун у нас V-образний, шестициліндровий, і встановили ми спецкомплект MRC G02. Редуктор у нас встановлений на 350 кінських сил під назвою MRC Power. Форсунки у нас спортивні MRC GT і обов'язково два фільтра з відстійником MRC Crystal. Узгодили з клієнтом встановлення кнопки з лівої сторони біля ручки відкриття капоту. У цих автомобілів лючки великі і тому заправочний пристрій можемо встановити саме в цьому місці. Так як у нас повнорозмірне запасне колесо, це нам дозволяє поставити великий балон об'ємом 69 літрів. Ви мене запитаєте, яка економія на цьому джипі Grand Cherokee? А я вам відповім: 2800 гривень і лише на 1000 кілометрів. Хочу нагадати, що компанія «Час Газу» дає розширену гарантію на своє обладнання в розмірі 5 років або 200 тисяч кілометрів пробігу. І якщо ви є власником джипів або будь-якої іншої автомобільної техніки, будь ласка, звертайтеся до нас. Ми з радістю вам змонтуємо газ і дамо розширену гарантію. А з вами був «Час Газу», Садова 48А. Гарного дня!